Тисячі постраждалих і мільйони тих, хто потребує психологічної допомоги. І зволікати з отриманням останньої українцям не радять у МОЗі. Тим паче, що з червня в Україні працює безкоштовна гаряча лінія від Українського ветеранського фонду з кризової допомоги. Там досвідчені фахівці готові і вислухати, і розрадити, і допомогти у будь-який час доби. Ярина Марків про роботу кризового центру докладніше.
Страх, тривога, паніка, біль, мікс почуттів і героїчного протистояння українців у цій війні. Горе загартувало, додало сили, єдності. І саме останнє рятує нас у тяжкі години. Розуміння, розрада, розмова, підтримка спеціаліста.
Був такий дзвінок від дружини воїна. Ми поспілкувалися, воїн на нулі. І в кінці вона сказала дуже важливу річ. Якби я знала, що мені стане легше, я би зателефонувала набагато раніше.
Ще в червні Український ветеранський фонд при Мінветеранів запустив гарячу лінію кризової допомоги для ветеранів та членів їх родин. Відтоді два десятки досвідчених фахівців, психологів 24 на 7 надають підтримку українцям.
Я дуже хотіла бути корисною всій нашій загальній справі, боронити фронт саме тут, підтримувати людей в важку хвилину їхнього життя, в тих місцях, де вони перебувають зараз, бо до нас звертаються з різних куточків. І це дуже важливо.
Це рідні, близькі ветеранів, захисників. Також звертаються ті захисники, які на реабілітації зараз перебувають, родичів загиблих воїнів. Взагалі ми не відмовляємо нікому, жодному українцю, який відчуває на собі вплив війни і потребує підтримки, і шукає цієї підтримки.
Бути психологом значить бути емпатом, співпереживати біль чи втрату кожного співгромадянина. Спеціалісти зізнаються, іноді й самі потребують фахової допомоги.
Найважче було, коли люди розказували про ці жахіття, які вони пережили, Маріуполь, Харків, як вони тікали, як вони переживали цей досвід. Азовсталь, спілкувалася зі своїм психотерапевтом, тому що це, до речі, дуже тяжко вислуховувати.
Ми кожне є окремою одиницею, і кожен відповідає за свій фронт робіт. І це дуже цінно і дуже важливо, коли ти можеш опиратися на інших. Повертаєшся через добу після блекауту, а команда працює. Весь цей час хтось був на лінії і хтось відповідав на дзвіночки.
За весь час роботи на гарячу лінію поступило понад 7 тисяч дзвінків.
Моє гасло – людині потрібна людина. Вбачаю в цьому велику цінність нашої лінії, що людина може отримати підтримку Будь-де в Україні, де вона знаходиться, достатньо лише телефону.
Проєкт реалізовують за сприяння програми «Український фонд швидкого реагування», яку втілює IREX за підтримки Державного департаменту Сполучених Штатів Америки. І невдовзі його планують масштабувати.
Зараз наразі наші психологи працюють саме по методиках, які розроблені саме в Україні. І Україна зараз набуває досить такого потужного досвіду, адже такої кризової ситуації, як в нашій країні, зараз нема ніде в світі. Люди, окрім психологічної підтримки, також звертаються за юридичними консультаціями, то там буде працювати ще два юриста. І в Києві ми започаткували з Українським ветеранським фондом саме ще групи підтримки для тих родин, які втратили близьких у цій війні, і будемо розповсюджувати цю практику на всю Україну і масштабувати це.
В Українському ветеранському фонді кажуть, проєкт нашої гарячої лінії підтримки – це як доступ пораненого до аптечки екстреної допомоги на полі бою, коли терміново треба зупинити кров і вгамувати больовий шок. Номер гарячої лінії ви зараз бачите на своїх екранах, тож звертайтеся і почувайте себе у безпеці. Ярина Марків, Євгеній Камінський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.